Цікаві факти про качок. Качку люди одомашнили дуже давно. Це зробили ще стародавні єгиптяни. Країна, в якій качка користується найбільшою популярністю – Китай. Щорічно там вирощується близько двох мільйонів цих тварин, що становить три четверті від світового їхнього виробництва. А ось в Латинській Америці качка в їжу практично не використовується. Загалом у світі існує близько ста десяти різних видів качок. Качине крякання не має відлуння. Під час полювання за здобиччю ці тварини можуть пірнати під воду на глибину до шести метрів. Крякати вміють тільки самки, селезні крякати не можуть. Незважаючи на те, що у них досить коротка шия, шийних хребців у них більше, ніж у жирафів. Каченята і справді приймають за свою матір першу істоту, яку побачать при народженні. Необроблене качине пір'я неможливо намочити водою. В Ірландії, в центральному парку Дубліна, живе безліч качок. Під час конфлікту між Великобританією та Ірландією тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, коли бойові дії тривали, зокрема й на території парку, щодня обидві ворогуючі сторони на деякий час припиняли вогонь. Це робилося для того, щоб доглядач парку міг спокійно погодувати качок, які там живуть. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році з торгового судна змило контейнери, в яких знаходилося майже тридцять тисяч іграшкових качок із пластмаси. Протягом кількох років після цього їх знаходили по всьому світу, що, до речі, дуже допомогло океанографам досліджувати океанські течії. Линяючи, качки втрачають безліч пір'я, а разом з ним і здатність до польоту. Після линяння і відростання пір'я вміння літати до них повертається. Деякі качки здатні пролетіти за день до п'ятисот кілометрів. У качок не одна повіка, як у людини, а цілих три. Найбільша висота, на якій було зафіксовано появу качки, майже дев'ять кілометрів. Тоді качка зіткнулась з американським літаком. Найвища задокументована швидкість польоту дикої качки становить близько ста сімдесяти кілометрів на годину. На качиних лапах немає нервів ні кровоносних судин, тому вони можуть спокійно ходити по снігу і льоду, не відчуваючи холоду.